Мило у вигляді букета троянд у скляній колбі з підсвічуванням KR03 подарунковий набір пудровий. Мило у вигляді троянд у скляній колбі з підсвічуванням – це оригінальний та стильний подарунок, який поєднує в собі декоративність та функціональність. Букет із мильних троянд не тільки тішить око, а й наповнює кімнату легким ароматом. Підсвічування додає затишне, м'яке свічення, яке ідеально підходить для створення романтичної чи розслаблюючої атмосфери. Компактний та бездротовий цей світильник легко розмістити у спальні, вітальні або навіть на робочому столі. Переваги: унікальний дизайн, поєднання скляної колби, підсвічування та букету з мильних троянд створює стильний та елегантний аксесуар для інтер'єру. Практичність: працює на батарейках, не вимагає підключення до розетки, легко переноситься. Довговічність: мильні троянди зберігають свою форму та аромат протягом тривалого часу. Багатофункціональність: служить нічником та декоративним елементом одночасно. Ідеальний подарунок підходить для дня народження, 8 березня, Дня Святого Валентина чи інших свят. Особливості: комплектація: букет у колбі з підсвічуванням, скляна колба з підставкою. Висота 22 см. Ширина 11,5 см. Харчування: працює на батарейках. Матеріал колби – скло. Матеріал троянд – мило, ціна на 3 квітки 229 гривень, а на 7 квітів 275 гривень. Замовляйте за посиланням в шапці профілю.